А, ще й халати, Лена, да? І халати є.
Халаты есть, да, 640 гривен халаты.
А ну давай вже і халатики подивимося заодно. Давай щось бігом одіну. Давай, давай, одівай мене. Одінемо зараз і халатик якраз такий розовий є, дуже розовий.
Пудровый, дуже темно-розовый, пудровый и малиновый.
І такий якийсь, це не малиновий, пурпуровий якийсь.
Пудровый.
Пудра, о, пудра, да.
Пудровый.
А ну давайте одягаємо.
Давай сверху, чтобы было тепленько. Ну, посмотри, какой классный. Это 700, 700 и 720 есть. Размеры разные.
Так.
Баталы и нормочка.
Коротше, я на Привозі вже одяглась, можу йти відпочивати.
Все. <laughs> Смотри, какой классный.
Угу. О, боже, це теж такий м'ягенький.
Чашечку кофе мягенький, чашечку кофе, яку каву з молочком. І буде тепленько.
Дивіться, який він.
720.
О, вже зараз халат продамо, да?
Я халатиков там чуть-чуть посмотрю.
Дивіться, який класний.
Славные. Да.
Все можна замовляти, Лен?
093 496 27 32.
Лена. Все можна замовляти, Лена все відправляє.
Такой пудрочку там насыпать.
От ще раз покажу вам.
Я ж халаты везу перед Новым годом. Поняла?
Приходьте, міряйте.
А это я так уже это все. Это.